Мовний бар'єр – це не причина зупинити просування. Ти можеш знімати українською чи російською, ти можеш говорити англійською, ти можеш давати субтитри португальською, французькою, німецькою, це не важливо. За кордоном люди звикли до мультиканальності. Вони не очікують ідеальної вимови. Ти можеш про це забути. Я особисто веду часто переговори на португальській, і люди мене розуміють, хоча в мене всього-навсього B1. Люди тут не очікують твоєї ідеальної мови, як я вже сказала. Їм важливіше, щоб ти хотіла донести до них свою суть. Їм важливо, що ти додаєш. Мова – це всього-навсього інструмент, але ніяк не перешкода. Я покажу тобі, як працювати в новій країні без знання мови, тому що вже маю кейси учнів з інших країн, які не володіють мовою ідеально. Я покажу тобі, як говорити, як працювати з аудиторією навіть тоді, коли ти сама ще вчишся говорити. І це, повір мені, це дуже крутий навик. Я розробила індивідуальний курс онлайн-маркетингу для особистого просування, а також в мене є програма по наставництву молодих експертів, і я допоможу тобі працювати з іноземцями так, що ти будеш отримувати і задоволення від роботи, і гарний результат.